У Євреїв 13 розділі 8 віршу Ісус Христос учора, сьогодні, навіки той же самий. Він прийшов на цю землю, щоб знайти і спасти грішник, із якого перший це я, і стою перед вами. Мені у 23 роки Бог призвав мене, молодого. Я не читав Біблію, я не молився. У 23 роки Христос зустрів мене на цій землі. Слава нашому Богові! Я мав лічну зустріч з Ісусом Христом на цій землі. Але я це розкажу дуже коротко, бо брат сказав, що коротке время. Я би міг розказати про Божі милості. Нам не стане до вечора і до ранку я би розказав, що Ісус Христос зробив зо мною, як Він ісціляв мене, як Він ісціляв мою дочку, як Він воскресав з мертвих дітей моїх. Але сьогодні я дуже коротко буду говорити, що Ісус Христос, Він є живий. Слава Йому! Знаєте, у 20 років я попав у аварію, у мене була машина, пожалуйста, не фотографіруйте мене. У мене була машина, і я попав у аварію з двома жінками. І знаєте, ті дві жінки, вони мали дітей, вони мали сім'ї, але я був юнак 20 років. Знаєте, у мене було гроші, я подумав, продам цю машину, куплю собі майкруту і буду крутий. Але Бог є надо мною, і Він знав мене. І бо небо знає кожну людину на цій землі. І коли я це думав одної днини, це було 17 квітня, це було перед Пасху. І я попадаю у третій годині дня у аварію, знаєте, і поїзд, коли збиває машину, по центр машини, я поїзда не видів. 3 секунди вперед, 3 секунди взад, я би проїхав, він би мене не чіпнув з машиною, але це було центр машини, і він забрав нас по рейсам. Дуже сильно кричали ті жінки, але без каплі крові обійшлося. Коли я пішов на суд, то суддя дивиться на мене і каже мені, ходи сюди. І він дивиться на ті фотографії і каже мені, я нічого не розумію. При такій аварії або жертви, або каліки, а ви без каплі крові, ти родився у рубашки. Ні! Ісус Христос зберіг мені життя. Слава Йому! Мені було слово пророче, коли я покаявся. Каже, ти мав бути мертвий. Але дві душі, вони ходатайствували переді мною, і я зберіг тобі життя. А моя сестра, вона була віруюча 6 років, вона своїм чоловіком ходатайствувала до неба. І Бог, Він зберіг мені життя. Слава нашому Богові! Рівно через 2 роки я прийшов у дім молитви. Я ніколи не читав, не молився. Коли я прийшов додому, кажу моїй сестрі Мар'яна, навчи мене молитися. Вона каже, Юра, з Богом говори так, як ти говориш зо мною. Вона мені подарила Біблію. Я прийшов у комнату свою. Знаєте, що я зробив? Я став на коліна. Перший раз. Пішли сльози. І коли я молився, то руки були мокрі, постіль була мокра, підлога була мокра. І я відчував, що з середини щось виривається. І я відчув, що справа у мене хтось є.
Я хотів відкрити очі. Я не зробив це. Коли я подивився, коло мене нікого не було. Коли я вийшов з того місця, я пішов на те місце там, де я курив, там, де я робив. Учора у суботу я курю, у неділю я не міг лишити. Я пішов на то місце, і я чую запах сигарет, мені стає погано. Мені блювати хочеться. Що Господь зробив у мені? Там написано в 16 розділі, у 15, у 14. Івана від Івана каже, у 14 розділі Христос, хто полюбить мене, я явлюся з Отцем. Оселю закладу у ньому, а євреїв, каже Бог, що я їм буду Богом, вони будуть народом моїм, мої закони запишу в їхніх помислах, покладу в їхні серця, і вони будуть народом моїм, слава нашому Богові. І Бог великий зробив зо мною. Знаєте, коли я попав в больницю, бо серце, шоки, після того всього вони внесли мені лікарство, внесли мені, і дуже сильна алергія у мене була, дуже сильно кусала. Це довга, довга історія. 4 рази я лічився, я не міг, і я поняв, що мені потрібен Господь. І коли я молився і постив, Бог мене ісцілив через то. Я не міг, як паяльну лампу мене. Щодня я пив таблетки Єлцет, якби я не пив таблетки Єлцет, від алергії мене кусало, свербіло і пікло. Але я постив і молився, знаєте, і цілий тиждень я не пив таблетки, я ночами не спав. Усі місця перечитав, де Христос ісціляв. Але знаєте, одного разу, коли я пішов у суботу, це було, цілий тиждень я не спав. Я пішов у суботу і кажу моїй мамі: мамо, молися за мене. Вона не віруюча, я кажу. Вона знала, що в мене є алергія, вона знала, що я п'ю таблетки, але я їй не сказав, що я вже не п'ю, бо Господь мене ісцілив. І знаєте, коли я вибіг з тої бані, я був одітий отак, бо в моєму тілі все було п'ятно, мене дуже сильно пікло і свербіло. І я з криками і плачом вийшов звідти і кажу: мамо, молися за мене, бо мені дуже тяжко. І коли я зайшов знову в ту комнату, коли я впав на коліна, я казав: Господи, від кров'ю Твоєю Ти купив мене. Боже, від сатана немає влади наді мною, бо Ти купив мене Сином Твоїм Ісусом Христом. Тому во ім'я Ісуса Христа, сатано, відійди, бо ти не маєш влади. І знаєте, коли я молився, уже десь 4-3 роки, мене вже не свербить. Слава нашому Богові! Моя сестра, вона сама менша, вона не слухала маму, вона тікала через вікна, вона ходила поганими дорогами. Я кажу: мамо, не пускай Діану, бо вона йде в погибель. І моя, знаєте, мама говорила з нею, і вона на мене дуже сильно обідалася. І вона так сильно обідалася, коли я сидів у домі молитви. Знаєте, знаю, що моя сестра вдома, вона обіжена. І я маю попросити неї прощення. Я думаю, як я піду, ведь я її не обідив. Але коли я прийшов додому, знаєте, зайшов в її комнату. У нас великі сім'ї, багато дітей. Бувають, вони сварються. Батько з свою жінку, чи діти з сестрою, сестра з брат з братом. Коли я зайшов в її комнату, я їй кажу: Діана, вона сиділа так на постелі. Я кажу: Діана, я не хочу тобі поганого, я не хотів тебе обідати, але я тебе обідив, прости мене.
Знаєте, вона встає з постелі і починає плакати. І приходить до мене і обнімає мене. І я починаю плакати. І знаєте, і так Бог лікував наші серця. Тому що Ісус Христос сказав у першому розділі Дій святих апостолів, 8 віршу, що не кину я вас, сироти, я вас не забуду, я вас не покину, я прибуду до вас, нехай ваше серце не тривожиться і не лякається. І тому я сьогодні дякую Богові. Багато я би мав що сказати, але нехай Бог помилує кожну людину на цій землі, яка ще не знає Його. А ми, як брат сказав, будьмо святими людьми, щоб тут у Києві, там у Чернівцях, де є, щоб ці люди, які не знають Господа, сам молодь, яка сьогодні ще не знає Господа, сам молодь, яка сьогодні ще не знає дотики Духа Святого, любов Божу, щоб вони виділи, що ми люди святі, що у нас, як Павло казав, не живу я, але Христос живе у мені. Най Бог благословить вас усіх, нехай Бог поможе вам, вашим сім'ям, нехай Господь укріпить вас, щоб ви на цій землі приобрітали небесне, щоб ви на цій землі одного шукали, Царства Божого і правду Його. Знаєте, та людина, яка дружить з небом, та людина, яка кожної днини хоче їдатися з небом, мати спілкування з небом, вона на цій землі має велику радість в Духі Святому. Нехай Господь буде прославлений. Амінь.
Слава Богу, брат Сергій ще має.